Сьогодні рідні та близькі прощалися з Катериною Гриценюк, а завтра ховатимуть Олександра Власюка, котрий помер у вівторок. Троє постраждалих все ще знаходяться у лікарні. Якщо здоров'ю Людмили Андрійчук нічого не загрожує, її перевели до інфекційного відділення, то Галина Бардабуш та Володимир Стецюк все ще знаходяться у реанімації.
На сьогоднішній день ті хворі, які знаходяться на лікуванні в інфекційному відділенні, це одна хвора, вона не викликає у нас остороги по відношенню до прогнозу на життя. Певні нюанси по стану здоров'я, звичайно, є, неврологічні ускладнення відмічаються, ми проводимо лікування в тому напрямку. Двоє хворих ще є в реанімаційному відділенні. Одна хвора досить важка на апаратному диханні, і там прогнози зараз, про прогнози говорити трудно. Другий хворий, який в реанімаційному відділенні, також середньої важкості, але про якісь перспективи, прогнози говорити ще поки що рано. Хоча робиться все для того, щоб кваліфіковано в повному об'ємі надати допомогу даним хворим і щоб ми сподіваємося на позитивний прогноз по відношенню до даних хворих.
Особливе занепокоєння викликає стан Галини Бардабуш. Вона знаходиться без свідомості на апараті штучного дихання, і робити якісь прогнози лікарі поки що відмовляються. Як стало відомо, потерпілі отруїлися щукою, привезеною з Нової Каховки. Водночас і на рівенських ринках не все гаразд з санітарно-епідеміологічним станом риби, котра тут реалізується.
Сьогодні санепідемслужба чітко і конкретно співпрацює з владою міста, і влада міста робить сьогодні все можливе, щоб організувати цю торгівлю, щоб перевести її на рейки цивілізованої торгівлі. Щоб якщо люди продають харчові продукти, щоб це був організований ринок, щоб там обов'язково був санітарно-ветеринарний нагляд за цією продукцією, щоб ніякий вид продукції не проходив без того нагляду. І щоб ви, чи я, чи любий інший мешканець нашого міста, який піде на ринок, купувати відповідну продукцію, щоб був чітко і конкретно певний, що, вкладаючи свої гроші в цей харчовий продукт, я буду здоровий.
Що ж, сподіваємося, що порядок на ринках міста таки буде наведено, аби більше не довелося платити таку високу ціну за людську легковажність.